Вітаю всіх поважних глядачок і глядачів. Бажаю вам тихих ночей та гарних переможних днів. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайло з черговим прогнозом на вівторок, 18 березня 2025 року. Сьогодні без епіграфу, а на бойове чатування заступають Таро Опозицій. Дуже цікава колода, яку створили Перкула Зізі і Мішель де Алоїзіо, тобто мій тезка Мішель. Що ж стосується 18 числа, це дзеркальний день, коли більшість людей будуть себе поводити так, якими вони є насправді. Ну, а якщо ж ви народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця, сьогодні у вас такий напружений день, цілком імовірні перепади тиску та настрою. Бережіть себе. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, в кінці цього прогнозу буде карта за днем народження. Знову буде три карти. Перша карта – загальна карта дня на цей вівторок, 18 березня. Друга карта за знаком зодіаку, під яким ви народилися або ваші знайомі, тому не забувайте робити репости, якщо ви бачите, що комусь йде та чи не та карта. А третя карта за днем народження, тож не забувайте підписуватись на Эзотариум, якщо ви цього ще не зробили, та ставити свої вподобайки, якщо вам цей прогноз сподобався або не сподобався. Можете ставити і дизлайки, якщо вам щось не сподобалось, і написати, що конкретно вам не сподобалось. Ну, а я пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, перша карта, загальна карта дня на цей вівторок, чого очікувати від цього дня. Це у нас блазень, нульовий аркан, причому не в гарному стані. Цей блазень натякає на те, що вівторок – це день помилок, і це не той день, коли ви можете вирішувати якісь серйозні справи. Якщо ви бачите, блазень летить униз, він знаходиться над прірвою і ніщо його не може врятувати.
І блазень натякає на те, що цей день треба провести з посмішкою. Пам'ятайте, життя продовжується, яким би складним воно у вас не було, не забувайте посміхатися і тримати себе на позитиві. Тільки позитив відкриває вам дорогу у майбутнє. Нульовий аркан каже про те, що сьогодні гарний день для того, щоб позбутися якихось важелей, якихось тягарів, які тягнуть вас униз. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте щось салатового кольору. Далі. Першими у нас риби, бо зараз іде цей знак, чого очікувати представникам цього знаку. День малих результатів. Вам випала карта Всесвіту, на жаль, перегорнута. Це каже про те, що великого нічого не станеться сьогодні з вами, навпаки, може статися щось погане, тому намагайтеся тримати себе у руках. Сьогодні день закінчення чогось поганого, і якщо раптово в вашому житті виникли якісь неприємні ситуації, це все стосується того, що ви зробили в майбутньому. Ви багато робили поганого, і сьогодні може прилетіти такий самий бумеранг до вас. І пам'ятайте, що сьогодні для вас погані зустрічі чи бесіди з представниками знаку Скорпіон. Далі Овни. Гарний день для починання чогось нового. Вам випала карта мага, а маг – це магія. Тож використовуйте свою магію. Ваша магія – це ваша творчість. Творчість сьогодні не слід якось притушувати. Навпаки, якщо до вас приходять якісь ідеї, намагайтеся їх якось зафіксувати або на диктофон, або записати їх. Якщо ви чоловік, нічого не бійтеся, бо це чоловіча янська енергія, вона пов'язана зі світлом і вона пов'язана з сонцем, яке зігріває вас незалежно від того, чи на небі хмари, чи безхмарно. Ви самі є сонцем, і ви можете освітлювати шлях іншим людям лише своїми ідеями. Сьогодні непоганий день для того, щоб розпочати щось нове. Далі тільці. Верховний жрець, він же папа Ієрофант в прямій позиції, дуже гарний показник. Це настрій та швидкість. Намагайтеся у цей день все робити швидко і орієнтуватися на власну інтуїцію, бо інтуїція – це і є ваш духовний вчитель, який вже готовий вам розповідати щось нове. Також ця карта пов'язана з планетою Меркурій, а планета Меркурій – це планета торгівлі, тож якщо ви займаєтесь торгівлею, вам сьогодні пощастить. Сьогодні непоганий день також для того, щоб підписувати якісь договори. Далі представники знаку Близнюки. Страшний суд перегорнутий, це якісь несподіванки, будьте обережні. Це, по-перше, проблеми, які вам можуть прийти від ваших родичів, тобто сьогодні не той день, коли ви можете вести себе різко. Якщо ви раптово щось планували на цей день, може все піти не так, як того ви бажали. У своєму такому мінімальному впливі ця карта натякає на те, що сьогодні вас хтось буде провокувати випити трошки алкоголю. Трошки можете собі дозволити, але не запливайте за буйки, знайте свою міру і пам'ятайте, що цей день пов'язаний з якимись несподіванками. Навіть якщо ви людина впевнена в собі, цю впевненість можуть вам підірвати. І також намагайтеся цього дня не спілкуватися і не зустрічатися з представниками знаку Риби. Далі, раки. Justice, справедливість, Феміда в прямій позиції, дуже гарний показник. Ви контролюєте розумом свої почуття. Ви сьогодні гармонійні, ви сьогодні врівноважені, і це великий позитив. Також сьогодні непоганий день задля того, щоб іти у різні установи, у тому числі судові, різні воєнкомати, і з'ясовувати свої права на вашому боці. А якщо у вас є надійний адвокат, він вам допоможе вирішити будь-які складні ситуації. Не впадайте в відчай, контролюйте свої емоції, і тоді нічого поганого з вами не станеться. Також сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися чи переговорити з представниками знаку Терези. Далі, леви. Розбита вежа в перегорнутому стані. Непоганий показник. Ви сьогодні нічого не втрачаєте, зруйнувати ви теж сьогодні нічого не зможете. Сьогодні, навпаки, гарний день для відновлення, для створення чогось нового. Єдине, чого ви можете позбутися, це своєї пихатості, своєї горділивості, вашу корону хтось може збити, і вам буде досить некомфортно. Тобто сьогодні єдине, що ви можете відчути негативного на себе, на собі, це якусь критику з боку інших людей. Також сьогодні дуже поганий день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Овен. Для Діви помірність або сонячний геній в прямій позиції – гарний показник захисту. Захисту не тільки з боку людей, але і з боку вишніх сил. Тобто янголи з вами, вони вам допомагають. Ви беріть ініціативу в свої руки. Сьогодні гарний день для того, щоб робити кілька справ одночасно. Вам на це вистачить і сил, і можливості. Єдине, чого буде багато сьогодні, це вашого спілкування. Ви будете багато говорити, тож слідкуйте за словами, які ви кажете людям, щоб потім вони вас цим не нарікали. Також сьогодні гарний день для того, щоб зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Водолій. Далі, Терези.
Гарний день. Вам випала карта Сонця в прямій позиції, і це показник ясності. Ви сьогодні отримаєте ясність, ніщо вас не може зупинити, ніякі неправдиві слова, ніяка брехня вам не завадить, бо ви все будете бачити чітко і ясно. І окрім цього, сьогодні день просвітлення і непоганий день задля того, щоб зайнятися справами своїх дітей. Діти вам загалом будуть сьогодні вас дивувати, і ви будете за них горділиві. Також сьогодні непоганий день для того, щоб зустрітися чи переговорити з представниками знаку Близнюки. Далі Скорпіони. Гарний день для будь-яких змін. Карта смерті в гарній позиції. Сьогодні все, що змінюється в вашому житті, воно на краще. Тож не жалкуйте, якщо щось від вас відходить. Це відходить ваша стара карма, це відходять ваші старі тягарі, які вас тягнули униз. Сьогодні щось маленьке потрібно змінити. Або змінити зачіску, або щось купити собі, або перестати займатися тим, чим ви займалися постійно. Гарний день для трансформації та для переходу на новий рівень. Далі представники знаку Стрілець. Будьте обережні, карта диявола в прямій позиції – це фатальні ситуації, це зіткнення з правоохоронними органами, а також з темними людьми, які вам можуть зіпсувати настрій і зіпсувати ваше життя. Це якийсь чоловік, агресивний чоловік, можливо, чоловік, який в якихось органах чи в армії. Загалом, якщо ви боїтеся фатальних ситуацій, краще сьогодні посидьте вдома. Далі представники знаку Козиріг. Відлюдник в поганій позиції, бачите, його ліхтар затух, тобто будьте максимально обережні. Сьогодні не той день, коли ви бачите перспективу, сьогодні день, коли ви замкнуті, коли краще побути на самоті, зайнятися аскезою, закінчити якісь справи, які ви вже розпочали. І пам'ятайте, що сьогодні головне слідкувати за вашою інтуїцією, вона вас не підведе. Якщо вам вона підказує нікуди не ходити, краще так і зробіть. Далі представники знаку Водолій. Сутінки в поганій позиції. Сьогодні ви знаходитесь у такому стані, коли ви можете відчувати дуже великий тягар на своїй душі. Щось вам не вистачає, а може когось не вистачає. Рекомендація зателефонувати тій людині, яка може зарядити вас позитивом. Бо навколо багато темряви, ви бачите цю темряву, і вона вас дуже сильно напружує. Також сьогодні не той день, коли ви можете зустрічатися чи спілкуватися з представниками знаку Рак. Це для вас небезпечні зустрічі. Якщо ж подивитися на сам день, день більш-менш спокійний. Єдине, що зверніть увагу на південь, тобто намагайтеся в півдні нікуди не їхати з 11 по 13 годину, а також зверніть увагу на північ, починаючи з 22 години і по 2 годину ночі середи можуть бути якісь небезпечні явища. Тож, якщо ви чогось боїтеся, рекомендую вам знайти надійне місце в вашому домі, де ви можете сховатися, чи просто піти у ближче сховище, і там ви можете нормально себе почувати, а точніше навіть не сховище, намагайтеся, щоб з вами була сила Божа. А для цього треба читати мантри і молитися. Тоді не треба буде ховатися навіть в найнебезпечніші години. А я вам додам ще по одній карті за днем народження. Якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, будьте обережні, вам випав повішений в своєму негарному стані. Сьогодні день втрат. Сьогодні ви можете і захворіти, і наразитися на якусь неприємність, і треба буде дуже багато грошей за цю неприємність давати. Якщо ви автовласник, не сідайте сьогодні за кермо власного авто, бо велика імовірність ДТП та травм. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, випала карта сили, але в перегорнутій позиції вона каже про те, що у вас безсилля, вам не вистачає сил, вам треба економити свої сили. Не виходьте з себе, не намагайтеся вирішувати якісь складні ситуації силою та агресією. Краще вирішуйте це хитрістю. І будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Лев. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Ізіда, хто це у нас? Це у нас Верховна Жриця, вона ж двері в храм, але ця карта перегорнута випала. То це ж якісь погана інформація, дезінформація, яка може вам зіпсувати настрій. Якщо ви жінка, у вас можуть розпочатися місячні чи розболітися голова. Зверніть на це увагу. Також вас може підставити партнер якийсь, чи навіть жінка, партнерша. Намагайтеся менше спілкуватися з жінками. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, колесо фортуни, сфінкс перегорнута, будьте обережні, це невдалий день. Сьогодні не той день, коли ви можете ризикувати чи грати. Будете грати навіть в ті ігри, до яких ви знаєте всі правила, Цілком імовірно, що ви програєте. Будьте особливо обережні, якщо ви народилися під знаком Козеріг. Далі, якщо ви народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, зірка магів в прямій позиції, гарні почуття. Якщо ви очікуєте на якісь гроші, вони сьогодні до вас прийдуть. Якщо ви очікуєте провести цей день, а точніше вечір зі своєю коханою людиною, сьогодні буде дуже позитивний вечір і день. Він буде сповнений гарними емоціями. Також ця карта пов'язана з жіночою сексуальністю та красою. Якщо ви жінка, не забувайте про красу, бо люди загалом дивляться на зовнішній вигляд, а потім вже дивляться на те, що знаходиться всередині вас. Далі, якщо ви народилися 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, закохані в прямій позиції, у вас сьогодні є вибір. Саме від вашого вибору залежить те, яким буде цей день. Також ця карта натякає на те, що треба ризикувати та експериментувати. Якщо справи ваші йдуть не так, як того ви планували, у вас відкривається можливість все розрулити в інший бік, який вам потрібен. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Діви. Далі, якщо ви народилися 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, колісниця в прямій позиції. Якщо вам треба кудись сьогодні їхати, їдьте, бо це ваша карта, вона пов'язана з вашим числом, під яким ви народилися. Сімка. А сімка – це досвід, сімка – це навчання чомусь новому. Ви можете зафіксувати не тільки матеріал, але й заробити великі гроші, але для цього вам треба кудись поїхати. І особливо вам пощастить, якщо ви народилися під знаком Стрілець. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, імператор в прямій позиції, а це планета Юпітер, це ваше оточення. Якщо в вашому оточенню нормальні люди, то і день буде позитивний. Він пов'язаний з самореалізацією, з тим, що сьогодні непогано піти у якусь установу, де багато людей, це може бути як клуб, ви можете відпочити у клубі, так і якась організація, якщо вам треба кудись іти, вам люди допоможуть у цьому. І нарешті остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Незважаючи на те, що нумерологічно сьогодні не ваш день, вам випала імператриця або Ізіда Уранія. А це матеріалізація ідей, це якийсь невеличкий заробіток, який цілком імовірен сьогодні, а також ваші дії. Тобто сьогодні все залежить від вашої діяльності, від вашої енергійності. Якщо ви будете енергійними, то і заробите ті гроші, на які ви сподівалися. А я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що сьогодні для вас сказали ці дивні таро опозиції, Хай все найкраще відбувається у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витирається. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. А я вам всім бажаю, хай вам всім щастить. І українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.